28 500, і ви станете першим власником цього Outlander. А це у нас, до речі, максимальна комплектація SEL Limited Edition 22 року з повним приводом. Сірий колір, LED-оптика з протитуманками, передній, задній парктронік, 20 оригінальні диски, безключовий, всі безпекові помічники, сліпі зони, контроль смуги, адаптивний круїз, все в цій машині є. Також опційний Ralliart салон з електропакетом і пам'яттю водійського сидіння. Шкіряний мультируль, пробіг мінімальний 25,5 тисяч кілометрів, вибір режимів руху, варіатор з електроручником з функцією Auto Hold, бездротова зарядка, Apple CarPlay, Android Auto, огляд 360. Пошкодження його по Америці можете самі подивитися. Машина шикарна, дуже багато місця для пасажирів другого ряду, а також є третій ряд сидінь. Тому цей автомобіль ідеально підійде для великої сім'ї. Багажник відкривається махом ноги, відкривається з кнопки на ключі і відкривається стандартно з кнопки на самій кришці багажника. Шторка, підголовники для третього ряду, приїхало в цій машині абсолютно все. Також проведено повне ТО. Ця машина вже готова абсолютно повністю для того, щоб без проблем їздити по наших дорогах. Місто Київ, вулиця Кінцева, 5. Приходьте до нас на тест-драйв.